Шукаєте компактний та надійний G P S-трекер з простим монтажем для ваших автівок? В цьому відео ми порівнюємо дві популярні моделі від виробника Teltonika в роз'єм O B D для легкових автомобілів F M B нуль нуль три та F M C нуль нуль три та допоможемо обрати найкращий варіант саме для вас. F M B нуль нуль три – це найменший в модельному ряді Teltonika O B D-трекер з підтримкою два G. Він вичитує реальні дані одометра, температуру двигуна, рівень пального, статуси дверей та інші базові CAN-параметри, які доступні в автівці. F M C нуль нуль три – оновлена модель з підтримкою чотири G та можливістю роботи в два G мережі, що дозволяє стабільний зв'язок у зонах зі слабким сигналом покриття. Окрім параметрів, доступних в попередній моделі, F M C нуль нуль три дозволяє отримати наступні дані: навантаження на двигун, ВІН-код автомобіля, вичитати D T C помилки та інформацію про стан паливної системи. F M B нуль нуль три має акумулятор ємністю сорок п'ять міліампер годин, тоді як F M C нуль нуль три ємність збільшено майже в чотири рази до ста сімдесяти міліампер годин, що дозволяє довше залишатися на зв'язку при відключенні живлення. Обидва трекери мають розширений функціонал: геозони, виявлення буксирування, різких прискорень, гальмувань і поворотів, а також оснащені Bluetooth для підключення зовнішніх датчиків. Підключення триває менше хвилини. Просто встановлюєте трекер в O B D роз'єм і все готово. За необхідності можна використати подовжувач та розмістити трекер у зручному місці. Через конфігуратор трекера переглядаємо параметри, які вичиталися, та налаштовуємо їх в систему моніторингу OVERSEER. Отже, шукайте простий та доступний варіант F M B нуль нуль три саме для вас. Хочете більше функцій, потужніший акумулятор, надійний чотири G зв'язок в Україні та за кордоном? Обирайте F M C нуль нуль три. Все ще не можете визначитись? Звертайтесь. Ми допоможемо обрати найкращий варіант для вас та надати обладнання на тест.